Друзі, усім Божого благословіння. Скоро всі вже почнуть готуватися до Пасхи. І хочеться сказати, що найкраща підготовка і найважливіша підготовка до цього свята починається з середини свого серця і свого розуму. Тому що люди часто фокусуються на зовнішній формат, треба вимити вікна до блиску, вичистити кімнати, квартири, свої будиночки, накупити багато їжі, приготувати і вимитися, вичиститися, тобто зовнішній такий формат. Але Пасха наша, вона починається зсередини, вона починається з нашого серця, з нашого розуму, з наших думок. І готуватися в першу чергу потрібно саме серцем, очищати своє серце, свою душу від гріхів, всякі нечисті думки, каятися, виправляти своє життя. Оце набагато важливіше Господу, тому що коли люди, наприклад, там перед Пасхою тримають Великий піст і разом з постом матюкаються, або кричать, або пліткують, або сваряться, а потім на Пасху сильно наїдаються. Тобто люди роблять певні якісь тільки зовнішні формати, вони Богу не вгодні. І тому Ісус, Він, коли звертався до фарисеїв, книжників, які дуже багато обрядів робили, він казав, що ви ззовні чашу омиваєте, ззовні, а всередині ви гнилі, ви гроби окрашені. Тобто зовні чаші фарисеї, вони там ряси одягали, ручки мили, обряди, ритуали, певні якийсь формат зовнішній робили, а всередині така була гниль, всіх засуджували. Там до Ісуса Христа постійно засуджували, учнів засуджували, себе не змінювали, судили всіх, фокусувалися конкретно на зовнішньому форматі і зовсім не хотіли каятися і змінювати своє життя, свої думки, свою душу і виправлятися, тому що покаяння – це не просто слова, покаяння – це змінення образу мислення, коли ми приносимо гідний плід покаяння. Тому Пасха – це, знаєте, Пасха наша Ісус Христос, і Ісус нам потрібен кожен день, ми потребуємо кожного дня Його милості, Його любові, Його прощення. І Пасха – це не просто застілля, наїстися, напитися, а потім посваритися. Насправді це дуже страшно, тому що кров Ісуса Христа свята проливалася, і коли ми недостойно святкуємо Пасху, то ми винні проти крові і тіла Господнього. Тому е, і сказано в Біблії, що багато хто е, гине і е, багато хто хворіє, тому що виконують це недостойно. І нам потрібно дійсно розмірковувати над Пасхою, що таке справжня Пасха, як її потрібно святкувати, що це Ісус Христос, Він нам треба кожен день, а не раз на рік просто.
Нам треба кожен день вивчати Слово Боже, молитися, змінювати своє серце, Слово Боже пропускати через свій розум і взагалі змінюватися зсередини, тому що зовні ми можемо все до блиску просто і, і підготувати і своє тіло, і свій дім підготувати. Но всередині, якщо у нас є гіркий корінь гріха, коли ми не можемо вибачити, коли ми не можемо там любити, прощати, милувати, коли ми не можемо, наприклад, щоденно знаходити час на Господа, але робимо зовнішній якийсь формат, він не працює. Це Богу не вгодно. Це, знаєте, як моя святиня, і я так хочу, мені так важливо, але є Божа святиня, це Ісус Христос, і Пасха у Бога одна, це Ісус Христос. Тому вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже, щоб правильно взагалі жити і правильно вірити, тому що Бог не буде підлаштовуватись під думку восьми мільярдів людей. Є істина, вона одна, яка описана в Божому Слові. А все інше, коли людина щось своє додає, убавляє, це все вже релігія і обряди, ритуали, які Богу не потрібні, вони не рятують і не змінюють життя. Тому нехай справжня Пасха виконається в вашому житті, а для цього треба вивчати Боже Слово, щоб Ісус Христос вам був потрібен не раз на рік, а кожен день.